Сам об'єкт підсказав, що потрібно малювати.
Сам об'єкт – це тубус від снаряда. Його розмальовує викладач художньої школи Полтави Юрій Чех. На синьо-жовтому тлі він закінчує композицію.
В нас намальовано два птаха, один синій, другий жовтий, і насичено маленькими дрібними елементами.
Викладачі художньої школи розмальовують такі відпрацьовані боєприпаси вже третій тиждень. Для викладача школи Ігоря Нестеренка це перша така робота.
Це моя перша робота такого плану. Я вирішив на ній зобразити маки, вірніше макове поле, як символ буйства природи, символ прекрасного.
Пані Валентина зобразила на боєприпасі нове життя.
Хочеться, щоб з цього всього проросло якесь добро, якесь життя, вибрані кольори такі, ну, я думаю, що більш такі життєві. Йде весна, ми хочемо всі перемоги, ми хочемо, щоб все це скоріше закінчилось.
Говорить, коли снаряди побачили вперше, відчуття були неоднозначні.
Майже в усіх у нас були емоції, що це якийсь такий предмет, який приніс комусь смерть. Це, це страшне, як на мене. Тому що це чиїсь життя, якщо це якийсь снаряд, який прилетів ще на наших, не дай Бог.
Це все використана росіянами зброя, говорить волонтер Андрій Боженко. Готові вироби волонтери виставляють на аукціон, кошти збиратимуть для військових.
Ці трофеї отримані від військових бригад, які зараз на передових і раніше були. Бригад більше десяти, хто нам надсилав, хто чим зміг, те, що після полю бою вони зібрали, надсилали в знак подяки за те, що ми їм допомагаємо гуманітарною допомогою.
На зібрані кошти волонтери планують закупити три автівки і тепловізори для бригад. Охочих взяти участь в аукціоні запрошують на інстаграм-сторінку «Об'єднані надією».